Вже з 3 років починаються якраз істерики, сильні емоції у дитини приблизно з 3 років. Це та сама криза трьох, яку так важко переживають часто батьки. Бо в цьому віці дитина починає усвідомлювати, що вона окрема взагалі особистість від мами. Вона починає усвідомлювати, де її тіло, де мамине. Вона починає казати «ні», вона починає краще розуміти свої бажання, що їй хочеться, чого не хочеться і так далі. Але в неї ще не сформована кора головного мозку взагалі, вона просто в активній фазі формування. Кора головного мозку закінчує своє формування після 20 років. Після 20. Тобто в трьохрічки в неї немає здатності контролювати власні емоції, в неї ще немає сили волі. Її можна заткнути, щоб вона не істерила, страхом. Якщо це ваші методи, я не ваш психолог. Наша батьківська задача бути поруч під час істерик, під час сильних емоцій. І це не про те, що дитина маніпулює. Ні. Це не про те, що дитина погано вихована. Ні. Це про те, що дитині тут і зараз погано, в неї істерика, в неї протягом якогось часу накопичувалася внутрішня напруга, і потім завдяки істериці, через зламаний банан, через кулька, яка улетіла, починається виброс цієї напруги саме через істерики. Істерики – це добре. Істерики – це найекологічніший спосіб викинути цю напругу зсередини себе назовні, щоб це не руйнувало дитину зсередини. Що робити, коли дитина в істериці? Просто бути поруч, дихати і не намагатися змінити ситуацію, бо це вулкан. Уявіть собі, що ви намагаєтеся зупинити вулкан. Але навіть якщо ви на нього ляжете, ви згорите. Ви не можете зупинити вулкан. Тому ви дихаєте, говорите про себе якусь мантру, говорите про себе цього достатньо, що я поруч. І не сприймайте на свій рахунок. Якщо дитина істерить, я погана мама. Ні. Якщо дитина істерить, ви чудова мама. Якщо дитина істерить, вона маніпулює. Ні. Це довбані якісь мразі придумали в Совєтському Союзі про цю маніпуляцію, що діти можуть це маніпулювати. Ні, діти не можуть маніпулювати. Маніпулювати можуть оті старі пірдунші бабки, які кажуть: ох, яка невихована дитина. Ні, дитина в істериці, вона не маніпулює. Їй дійсно погано і вона потребує нашої дорослої участі, підтримки, щоб ми були поруч.
Дитячі істерики, вони випробовують нас на те, наскільки ми дорослі, ми можемо це витримувати, наскільки ми самі в ладах зі своїми емоціями та почуттями. Тому, якщо ви поруч з дитиною трьохрічкою, яка в істериці, це найкраще, що ви можете зробити. Не затикати її. Істерика, вона триває орієнтовно 20 хвилин. Від 20, ну, 40 це максимум, якщо взагалі дуже погано. Взагалі 20 хвилин. 20 хвилин, так, і життя зупиняється. І ви це витримуєте, ви знаходите поруч, ви не намагаєтеся змінити ситуацію. Ви бачите, що дитині погано, і ви співчуваєте. От, Надя пише прекрасні слова. Я собі повторюю, що моїй дитині набагато гірше, ніж мені. Я доросла, можу впоратись, а дитина ні. Так, Надя, 100%. І в цей час ми усвідомлюємо, що дитині 3, вона ще зовсім крихітна, вона крихітка, вона малюсінька, вона так потребує допомоги, вона сама не розуміє, що з нею відбувається, її все тіло трусить, в неї аж захльоп плаче. І ми, дорослі поруч, які вже сексом займаємося, дітей народжуємо, машини, можливо, водимо, нерухомість купуємо, ми вже дорослі, ми вже ті, які можуть це витримати. Тому, повертаючись до питання, чи можна взагалі виховувати після 3, можна. І до 3 ви любите, обожаєте, цілуєте і все. І після 3 ви любите, обожаєте, цілуєте і все. Потроху можна вводити якісь обмеження, на кшталт, ну, бо ви відповідаєте за безпеку дитини. Але виховання як спосіб врегулювати поведінку дитини, це має бути взагалі вже лишено десь в радянські часи. Бо для мене виховання – це коли ми любимо, піклуємося, спостерігаємо, забезпечуємо безпеку дитини, так? І з цікавістю намагаємося пізнати, яка ти моя крихітко, яка ти моя дитинка, як ти реагуєш на це, а як тобі це, а що тобі цікаво, а від чого ти вирадуєш. Мені цікаво, я хочу тебе пізнати. Не зліпити, а пізнати. Бо дитина до нас народжується не чистий лист бумаги, а вона народжується нам на збереження, да? Щоб ми досліджували, щоб ми намагалися піклуватися і оберігати цю нашу крихітку.